Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Курт Сейран Геворгян. Сейран, вітаємо вас з великою перемогою.
Добрий вечір.
Як вважаєте, як оцінюєте гру сьогоднішню вашої команди?
Підготувались добре, зіграли добре, як тренер підготовив нас до гри. І майже все вийшло. Задоволені грою.
Ну, ви вважались фаворитом перед грою. Чи очікували ви саме таку гру? Чи...
Ну, ми підтвердили свій статус фаворита і е, результат зробили, який нам е, поставив перед грою тренер. Е, різницю м'ячів набили собі. Задоволені грою.
Чи можете виділити когось з вашої команди сьогодні особисто?
Ну, я б нашого нападника Гаврилюка виділив би. Молодець, зробив і для команди результати, і для себе в бомбардирській гонці. Я думаю, його виділю.
А, що взагалі, як оцінив тренер вашу гру?
Ну, ще не розібрали, не встигли, але я думаю, буде задоволений. Головне три очки і боротьба далі за вихід в плей-офф.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякую.
Дякую, на все добре.